Добре. А, о, привіт, Кро. Привіт і ти. А, я? Еріл, та. Тож, ти казав, що ви можеш віднести мене до якогось там твого дядька. А, та, це, точно, йдем. Йдем то, Евен, йдем. Якраз я хочу зараз тобі його показати. Все, йдем. Ну що, йдем? Так, йдем. Отож, бо і він веде в... Він не тут? Та ні, він тут. Просто, знаєш, я трохи забув, де він може бути. Забув? Та. Тож, де він? Він? Я не знаю приблизно, але можливо, що він десь там. Там? Так. Я думаю, що можна прямо туди дійти і, можливо, насправді десь там. А вже ж. Ти точно навіть не знаєш? Ні. Може, вже дійдеш? Добре, йдемо. Тільки, боже, дивно бути обережним. А що? Там культисти. Культисти. Культисти, це небезпечно, та. І де він? Де? Він тут? А, так. Можна зайти?
Так.
Ви дядько Блама?
Так. А ви що?
Я би просто хотів би запитати вас, якби тобто вас запитати, чи ви знаєте про культистів?
Культистів? Так, знаю. Це було жахливим.
Жахливим?
Так. Я не пам'ятаю, ще скільки це було жахливим, але тоді, коли я був молодим, тоді.
Добре, йду погуляй.
Я тоді просто думав, що просто я прийшов в якесь село.
Ой, якраз там пару кілометрів якесь село. Добре, я туди піду. Це буде чудовим літом для мене.
Я просто думав, що це просто
просте село. Коли я просто підійшов, і це буде саме найкращим.
Хотів просто перейти через річку. Яке чудове, так. Привіт, ти це дивне село. Ей ти!
Що? Що? А ти знаєш, хлопче, тут є
Культисти. Які ще культисти? Які сюди прийдуть? Я не розумію. Він мені тоді сказав йти в ліс, я вирішив піти. Я подумав, що він просто так жартує. Ну, буває, що може жартувати. Ви, це хто? Кому не моляться?
Там дитина! Ловити її!
Ловити, поможіть! Я тоді переплив ціле озеро від страху. Ой, я не злетів. Поможіть!
Десь так, і ще. Ти.
Ви знаєте про культистів?
Так, подожди, будь ласка.
А вас не так часто горить?
Просто проблеми з пічкою.
Так, я вас розумію.
Отож бо. Я би хотів би, що Облам насправді теж став вампіром, але він не хотів би працювати на тих.
Тобто що?
Тобто, що його заставили ті культисти стати його слугою, бо вони сказали, що вони розкажуть, що він є вампіром.
І
Як він перестане служити культистам, то його можуть розказати, що він вампір. Бо вампір в тому селі ненавидить, тому він і виконує це.
Мені його шкода, але я не знаю, що на того.
Я знаю, чи культистів, вони дуже серйозні. Що вони кажуть, що вони виконують.
Виконують? Це означає, що вони точно нападуть на це село?
Що? Нападе на це село? Я чув ці байки про це село, але не знав, що вони можуть на це село сьогодні напасти.
Та-та, вони сказали, що вони цього хочуть напасти на це село.
На це село?
Так.
Знаєш, хлопче, у тебе небезпечно, я можу тобі допомогти.
Як?
По іншому культисту дуже бояться того, що вони бояться вогню.
Вогню? Так. Це може допомогти. Добре, дякую усіх.
Да, не за що?
Ніч вже.
Ей! Що? Ти як, дізнався? Так. І що? Він сказав, що слабкостями культиста є вогонь. І Облам просить культисти брати на то, що як він скаже, що він не перестане їх підтримувати, стане, ну, не буде їхньою маріонеткою. Тобто на них працювати? Так, це. І тоді вони розкажуть про вампірів. Бо в цьому селі, як сказав той дядько того, як тебе звати? Еріл. Еріл. Дядько Еріла сказав, що тоді в цьому селі його просто вб'ють або я не знаю, що можу ще зробити. Тобто, ну я знаю, що вони, як вони дізнаються, що я демон, то ну, вони демонів вампірів не люблять. Ну, тобто ненавидять. Ну, я просто іншому хотів сказати. Що? Це означає, що ти на безпеці? Ти тільки ти знаєш, і... А ти знаєш? Тільки дізнався. Прямо зараз. Ну і Облам, і ти, Еріл. І ти. Більше ніхто не знає, хто і хто я. Тому я, в принципі, в безпеці, коли нічого не скажу про це. А що вони можуть ще зробити? Ну, я чув, що як вони з вампірами, вони їх вбивають або їх топлять. Вони що, можуть потопити самого Облама, як це дізнається? Так, тому Облам це приховує, тому що як це дізнається інші, то йому буде кінець. Тому Обламу немає іншого вибору. Але ж як вони можуть дізнатися, що Облам є вампіром, що вони можуть просто розкрити його форму? А, так. Ще, знаєш, чому Облама звики цей прилад? Тому що мій дядько є інженером. І цей інженер, ну, якби він придумав такий пристрій, що робить з вампіра схожим на людину. І він цей пристрій дав Обламу, щоб, ну, щоб його не подумали, що він є вампіром. Це чудово, так. Та, як він є інженером, вони ще щось придумати проти культистів. Але в мене є дуже маленькі перечуття погані, які Ейл. То що... Я не хочу зараз це казати, але мені здається, що культисти дізнаються, що він сказав, які їхні слабкості, то вони можуть просто спалити його дім. Тобто його вбити? Так.
Тому що культисти не люблять, коли кажуть про їхні слабкості. І це може погано закінчитися до нього. Що? А чому ти це не сказав? Чому я це не сказав? Просто, знаєш, не хотів. Ти ж розумієш, що зараз він може померти. Я знаю, але я нічого не зроблю. Добре, я йду до Облама. Угу, йди. Що, привіт? Облам! Я хочу тобою поговорити про ще щось. І я розумію, що тебе образив, але... Облам! Що ти хочеш? Ти розумієш, що ти мене образив. Я розумію, але... Ти розумієш мене. Ти мене образив. Я тебе розумію. Ти мене розумієш, що ти мене образив. Так, я розумію, Облам. Мені дуже шкода, що так сталося. Справді? Так. Я розумію, що тебе культисти заставили. Так, мене культисти заставили. Так, справді, мене не заставили. Я не можу нічого зробити. Тобто, вибач, Облам, мені дуже шкода, що я з тобою так повівся. Так. Так, я розумію. Тоді добре. Отож, бо мені дуже шкода, що я з тобою так повівся. Мені теж. Мені дуже шкода, що я тобою так повівся. Так, добре. Приступимо до нашого плану. Твого? Ну, Еріл теж придумав твій план. Звідки він тут? Звідки? Ну, він прийшов. А, так і знав, він, напевно, знову приїхав. З дядьком. Я ж казав, не просто не приїхати. А ти тут один? Ні, з батьком. Матір за кордоном. За кордоном? Так, що ще? Що тут робить цей Еріл? Тобто твій старший брат? Так, мій старший брат. І я казав просто піти в інше село. Але ні, вони вирішили піти в це село. Тому що їм матір казала, коли як вона їхала би за кордон, поїхати в інше село, тому що наше відношення з Ерілом просто жахливі.
Жахливі?
Так, жахливі. Ти що, не знав?
А я перше знаю про це, але це якось дивно.
Та, Еріл просто тобі про це не казав, тому що не думав, що ти вже просто про це не казати.
Та, я розумію, Облам. Може, просто підемо? Я розумію. Ти приховуєш, ти не хочеш казати, що ти вампір, тому що тебе просто зараз уб'ють.
Так, це. Еріл про це знає. І він знає, що Кро є. Давно вже знає, тобто він давно вже знав, що Кро є демоном.
Що? Але ж він сказав, що він тільки зараз дізнався.
Він може деколи якось так перебільшувати або міняти брехню, міняти з правдою. Він же мой, як він все, він вже давно все
Він вже давно все знав. Він вже давно все знав?
Так. А що, ти не знав все?
Я? Не знав. Але, знаєш, я не хочу зараз про це говорити, що на тебе.
Що на тебе? Що на мене? Добре, може підемо?
Та добре, добре, Облам, йдем. Там якась Кро чекає.
А чекає, та.
Га. О, ти тут? Та, так, і що там з Обламом? Облам, ну, він, тобто, сказав, що він мене вибачив. Це чудово! Це чудово, Евен. Я просто, знаєш, так. Тож, я би хотів би тобі щось одне сказати. Що ти хочеш бути моїм хлопцем? Що? Ну, моїм хлопцем. Ну, так.
Романтика просто бісить.
Еріл. А скажи мені одне.
Що?
Ти все давно вже знав?
Про Кро. Про Кро. Та так. Я давно вже знав, що він є демоном, просто я вирішив підіграти, так.
Добре. Просто підіграти. М? О, привіт, Облам.
О, так. Тож, приступимо до нашого плану.
Так, приступимо.
Це чудова ідея.
Отож ми приступимо. Ти ж вночі, ти днем спиш?
Так.
Наче вночі.
А, так. Вампіри ніч, вампіри сприймають ніч як день, а день як ніч. Так, знаю.
Тоді приступимо з коли?
Через 3 дня. Нам тут ще підготовка, Евен.
Ну, взагалі так.
Отож, як ми розуміємо, що нам це не підготовка, то нам ліпше підготуватися.
Так, нам ліпше підготуватися, але я на щось не впевнена, що це буде безпечним до нас, до Кро і інших.
Дринчик, тільки Еріла ти просто зразу викинеш з того плану.
Чому? Я розумію, у вас дуже погані відношення. Навіть це знаєш?
Знаю.
Я розумію, у вас відношення якісь жахливі, але ми можемо просто діяти разом. Нам вже не перемогти культистів.
Перемогти культистів? Так, ми можемо перемогти, але я не хочу бачити там Еріла.
Чому? Ти ж твій брат.
Ти розумієш, що він може тільки нам буде мішати.
Але ж він знає, можливо, більше по культистів.
Хто знає більше про культистів, це Кро, а не Еріл.
Та, Кро знає про культистів, але, можливо, Еріл теж знає.
Еріл знає про культистів. Ти коли це перше вчув?
Ну, я не знаю, але мені здається, що нам потрібно спробувати його в плані.
Потрібно спробувати його в плані? Ти розумієш, що це жахлива ідея до того.
Чому? Чому? Ти не розумієш.
Він буде тільки мішати. Чого я буду мішати? Ну, ти
можеш щось зробити. Облам, хватить! Ти досі не розумієш. Він нам потрібен. Ти досі поводишся як дитина. Як дитина? Ти потрібен бути серйозніше. Добре, я спати.
Дивний.
Ти сам дивний.